Моє ліжко – мій корабель. Перини на подушках перетворюються на вітрила, і коли я засинаю, ми відпливаємо вдалечінь. І мені не треба управляти цим кораблем. Я можу просто спати, він сам знає, куди пливе. Він знає, куди нам треба потрапити. А ми пливемо у горішній світ за відповідями, туди, де живуть мудрі. У нас буде трохи часу в цьому горішньому світі, щоб розпитати мудрих, як нам правильно жити, як поступити, що сказати, що зробити. А горішні не скажуть нам багато, а лише кілька слів. Вони більше покажуть нам образи та картинки, такі зашифровані у символічні образи. Мудрі горішні посміхнуться і тихо скажуть: «Ідіть з миром». І ми з кораблем попливемо назад додому, вже буде світанок. Я прокинусь і не пам'ятатиму все, що сказали горішні мудрі, я пам'ятатиму натяки, шматочки. Цілий день я буду намагатись згадати, скласти це все докупи, і дещо складеться.